Перше, що ми бачимо, дуже тонка краєва частина, дуже тонка. Е, у нас саме е, теж тонке волосся, сама волосина тоненька, е, має трошки хвилясте, що нам е, важливо, що буде давати е, об'єм. Тобто нам потрібно зробити спочатку краєву лінію. Я буду показувати, як е, робимо краєву лінію. Потім е, ми бачимо е, фронтальну градацію. Тут, як е, можна сказати, частіше всього максимально тонка, але тут не тонка краєва лінія в фронтальній зоні. І ми зробимо об'єм з допомогою фронтальної зони. Ми будемо поєднувати зону чолки і фронтальну градацію. І сьогодні я продемонструю вам, як на дуже тонке волосся зробити шари, але так, щоб зберігалася е, щільність в нашій краєвій частині. Тобто, от це все ми будемо демонструвати і на нашому онлайн-майстер-класі, і у нас буде виїзний майстер-клас в Вінниці. Ми всіх вас запрошуємо на даний майстер-клас по довгому волоссю. До зустрічі! Так, я виділив зону. Бачите, яку велику зону я виділив? Тому що у мене тонке волосся. Нема е, сенсу виділяти е, от то, що немає, ви розумієте, да? То ми беремо е, таку щільність, яку ви бачите, що е, наступно ви вже побачили. Якщо ви бачите, що зовсім тонке, можна прямо все разом зрізати, не діляти зовсім. Тобто ми, по-перше, зробили чіткий рівний ряд. Нахиляємо голову. Нахил дуже важливий в даної стрижці. Тому що коли ми нахиляємо голову, у нас підтягується верхнє волосся і е, зберігається е, е, нижнє волосся. Коли голова вертається в ісходне положення, нижнє стає трошки коротше, а верхнє трошки довше. Таким чином воно підвертається. Так, я е, дивлюсь саме пошкоджене волосся і зрізаю рівно. Чому рівно? Тому що у нас кругла форма. Е, у нас е, є дуже багато зрізів. У нас є, коли ми зрізаємо е, більш вогнутий зріз. Е, це коли ми стрижемо трикутну форму, квадратну форму. В круглій формі ми стрижемо рівно. Потім ми е, вертаємо голову в ісходне положення і нахиляємо в протилежний бік того боку, якого ми будемо стригти. Таким чином, ми е, важливо розподілити волосся на своєму місці. Це дуже важливо, тому що е, ви е, сталкувалися з таким, що коли е, ви стрижете рівно, а лінія виходить нерівна. І ви кожен раз рівняєте, рівняєте. Невірний нахил голови і також е, не розподіляєте волосся на тому рівні, якому потрібно. От. Є. Вертаємо голову в ісходне положення і нахиляємо чітко до е, плеча. Підборіддя повинно бути рівно. Ми розподіляємо волосся. Я беру невелику частину з потилиці як контроль і е, зрізаю, не піднімаючи пасмочку догори. Е, і зрізаю так само рівно. Спочатку дві фаланги пальців з одного, і потім перекидую дві фаланги пальців з іншого. Тому що коли ми будемо зрізати більше, ніж дві фаланги, ми знову будемо робити е, нерівний зріз, тому що е, коли ми бачимо, що тут у нас притискається гарно, а тут пальці не, не дуже. І у нас пасмочка буде просто вилазити і, і давати довшу нашу довжину. І буде нерівність. Нахиляємо голову знову вперед. Ми зробили чіткий рівний проділ для того, щоб на нього орієнтуватися. Тому що все, що намальовано на голові, відображається на краєвій частині. І у нас є, от зараз ми стрижемо маленьке полуколо, а можна різати велике полуколо, коли у нас полуколо доволі сильно е, виражене таке, да? То для цього е, ми будемо малювати інший проділ, зовсім інший, такий, як ми хочемо отримати на краєвій лінії. Бачите, наскільки важливо кожен крок, е, який ви будете робити і формуєте ту або іншу стрижку. І тоді у вас все буде дуже легко виходити. Коли ви будете знати, що ви правильно розподіляєте волосся, ви правильно робите нахил, ви робите правильний проділ, паралельно його ви будете акцентувати увагу як зріз, і, і у вас буде виходити симетрична, чітка форма, рівнесенька. Знову вирівнюємо голову. Обов'язково кожен раз вирівнюємо голову для того, щоб зрозуміти е, натяжіння. Е, тому що коли ми нахилимо вперед і потім з цим нахилом будемо вбік, у нас не буде натяжіння, а, а тобто волосся не буде правильно розподілятися. То обов'язково спочатку ми робимо рівну голову, а потім нахиляємо в протилежний бік того боку, якому ми зрізаємо.
Перший контроль готова. Ми беремо наступне. Розподіляємо обов'язково через найвищу точку. Частіше всього майстри цього не роблять. І у нас виходить, коли ми підстрижемо, у нас все виходить рівно. Ну, коли клієнтка зачісує волосся трошки назад, у нас виходить нерівний зріз. Для цього ми потрібно розподілити волосся через найвищу точку, щоб кожна пасмочка, от бачите, от кожна волосинка була на своєму місці. І зачісувати ми будемо вже від середини голови. Бачите, от таким чином. Оце чіпати я не буду. Нахиляю голову трошки вперед. І знову трошки вперед. То, що я кожне слово, воно щось е, значить. Якщо кажу трошки, значить трошки. Сильно нельзя. Е, далі ми розподіляємо, фіксуємо. І зверніть увагу, що е, пальці і гребінець повинні бути на відстані. Для того, щоб на просвіт я бачив свій контроль. І ставимо, і отаким чином зрізаємо, щоб у нас не маленькі кроки, не отаким волосиночки, а стараємося великими кроками зрізати, щоб максимально було чітко. Потім розподіляю волосся, вертаю голову в ісходне положення. Тіло стає паралельно нашого зрізу. Нахиляю голову в протилежний бік, розподіляю, фіксую відстань від гребінця і пальців і ставлю чітко міліметр в міліметр. Так само продовжуємо по контролю. І контроль ви повинні бачити з початку до кінця. Нельзя такого, щоб побачили е, тільки спочатку, а середини і кінця ви не бачите. Е, тоді щось піде не так. Ви повинні обов'язково, е, щоб ваша контроль була максимально видна з початку до кінця. Протилежного боку нахиляємо, розподіляємо. І тут важливо ще гребінець, якого боку, або таким боком, або таким. Коли ви бачите, що натяжіння таке прямо сильне вже, то ми міняємо на більш рідку частину. Коли ми бачимо, що натяжіння зовсім немає, тобто коли ми йдемо, а натяжіння немає, то ми переходимо на більш е, рідші, е, більш е, рідкі зубчики, і натяжіння повинно бути трошки, воно сильно нельзя, і слабо нельзя, і сильно нельзя. Тому що коли сильно ви натискаєте, у вас пасмочка підскочує і знову буде нерівно.
А, у нас є, є дуже багато варіантів фронтальної градації. Хтось із майстрів знає тільки одну, і дуже важко примінити до всіх, до тонкого, хвилястого, дуже густого волосся. А тут для всіх. У нас тонке волосся, ну хочеться, щоб було не так сильно вирізали, да, щоб у нас не було, щоб фронтальна не ушла вот таким чином. Для цього ми так називаємо у себе в школі і стовпчик, тому що пальці повинні бути як стовпчик. Ми нахиляємо голову трошки в протилежний бік, розподіляємо волосся, бачите, розподіляємо на своєму місці. Це дуже важливо розподілити на своєму місці. Потім беремо і пальці повинні стати е, чітко як стовпчику. І таким чином ми зрізаємо. Далі я розподіляю волосся, фіксую вже трошки далі, да, от таким чином. Іду, от, раз, пальці ставлю максимально вертикально і зрізаємо. І так ідемо до кінця, поки є, розподіляємо. І тут, зверніть увагу, кінчиками ножів, по волосинці ріжемо, щоб у нас утворилась красива фронтальна зона. Ми беремо наступну. От скільки є можливості, стільки ми будемо дотягувати. Тобто взяли на своєму місці. Оце на своєму місці, це ми зберігаємо щільність. А кінчики от тянемо, тянемо сюди, поставили стовпчик. Пальці на подовження можна робити, а на укорочення ні в коєму разі. Складніше з цього боку. Що ми повинні? Ми взяти голову, нахиляємо в протилежний бік. Бачите, от якби відштовхує від себе. Потім ми повинні взяти гребінець, він повинен от таким чином іти. От таким чином. Раз. Розподіляємо, щоб було як струночки гітари. Раз. Розподіляємо і пальці ставимо так само, як стовпчик. Тут уже немає пошкоджено тут більше. Потім нижче фіксуємо, розподіляємо.
І таким чином продовжуємо нашу лінію. Дуже багато варіантів можна стояти і біля обличчя, але коли у нас максимальне таке подовження, вам буде дуже важко е, стояти біля обличчя. Е, краще стояти за пасмою, щоб ви бачите, як раз, і в мене нічого не вивертається, нічого, ніяких складностей з зрізом немає. А цей бік дуже складний. Так, трошки а, скоригуємо чолочку, де у нас виділяється чолочка. Бачите? Вот вона виділяється. Вона самостійно виділяється, тому що я не можу взяти чолочку а, звідси, тому що у мене а, волосся впаде на основне волосся. Да? Тільки там, де волосся падає вже, там, де немає волосся вже внизу. Да? Це саме важливе. З одного боку виділяємо і так само з іншого боку. Так, спочатку я беру і вирівнюю оці края. Вони рівні, ну, трошки, бачите? От сюди я хочу прийти. Потім я беру посередині, ну і або з того боку, якого буде носити клієнт, я беру цю пасмочку і роблю ту довжину, яку я хочу, щоб була біля обличчя. Ось така. Я трошки зовсім хочу. Потім я беру цю пасмочку, отак вичісую і перенаправляю її в протилежний бік. У мене є контроль тут і тут. І я беру їх просто і з'єдную. З одного боку і з іншого боку. І це ми робимо, щоб у нас залишалась щільність, а є, коли ми бажаємо, щоб у нас була більш тонка, а є, коли у нас чолочка, одна частина у нас повинна підвертатися в центрі вниз, а інша вивертатися на, догори. То дуже багато варіантів є, як підстригти дану чолку. А моя клієнтка хоче, щоб у нас були ще шари. Но шари зробити на дуже тонке волосся, частіше всього від кінчиків нічого не залишиться. І щоб у вас були і шари, і щільність кінчиків, ми будемо стригти їх на сухе волосся. Но щоб підстригти на сухе волосся, обов'язково потрібно Дуже уважно і чітко висушити волосся. Вірно висушити волосся, тому що невірно висушили, невірно підстригли, у нас не вийде тут результат. То на нашому онлайні і ближайше на довге волосся в Вінниці ми будемо демонструвати, як правильно сушити волосся для того, щоб достригати його. Не укладка, а іменно сушка. Так, я висушив, висушив, вірно висушив волосся. Потім я ділю його на дві частини від вуха до вуха. Обов'язково ми повинні стояти від короткого, там, де буде коротка пасма, от там я повинен стояти. Не можу стояти від, від довгого волосся, тобто з цього боку сюди стригти не можу. Потім я беру контроль. Краще, щоб ножиці були маленькі. От на такі операції, на такі стрижки краще маленькі ножиці. Зараз покажу чому. Тому що великий буде грубий зріз, а маленький буде е, ніжний зріз. І зріз повинен бути дуже-дуже е, плавний. Ось таким. Дуже плавним. Що я роблю? Я роблю трошки, зовсім трошки верхніх шарів, а нижнє я залишаю максимально щільно. На вологе волосся це зробити дуже складно, дуже складно. Може і неможливо, а може хтось і може, але дуже складно. То на сухе волосся, да, трошки складніше буде стригти, воно висипається, но зріз буде чіткий, такий, як вам потрібно. Я буду підтягувати все і от таким чином зрізати. Гарно вичісую свою пасму з одного. Надо обов'язково, щоб нічого не зачіпалось. Тому що сухе волосся, коли падає, воно застряє. То його дуже гарно треба вичистити, тому що тут потрібно, щоб як по маслу йшло. Вот, раз. Я побачив контроль. І вот таким чином я зрізаю. Я знову беру всі волосся, знову все гарно вичісую з двох боків, так, щоб все вичесалось. Мелка частина гребінця вичесую, щоб гарно трималась. Гребінець повинен бути перший. От контроль, бачите? От. І поїхали, і поїхали.
У мене є довжина, да, яка буде точка об'єму, і щільність залишається. На вологе волосся у вас такого не вийде. І дуже-дуже, тут уже без допрацювання все буде прямо гаразд. З іншого боку стаю на тому ж самому місці. Вичісую, дивлюсь контроль і починаю зріз. Да, тут небагато шарів буде, але вони будуть. І вже на хвилясте волосся воно буде давати е, додатковий об'єм. Якщо волосся підкрутити, буде більше шарів. Е, Ну і ми зберігаємо щільність, тому що у нас є правило, що чим більше у нас падає, тим більше у нас щільності. Гарно вичісуємо. Волосся має лусочки, як, і коли вони падають вверх тормашками, да, вони запутуються. То це все добре. Тут вже трошки. Далі я беру всю, ну, трошки у мене тим'яної зони, скільки достану, тому що там багато фронтальної, воно просто не буде доставати. Беру е, контроль е, з потилиці, е, підтягую все до себе, щоб зберегти е, щільність біля обличчя. І тут просто трошки, зовсім трошки рівняємо. Щоб е, підстригти з іншого боку, я повинен повернути клієнта до себе, е, взяти пасмочку з потилиці, взяти всі волосся з тим'яної зони, вчесати його в контроль. Ось таким чином. Раз. Побачили оце вже, що у нас тут утворилися такі м'які, от ми бачимо, м'які шари.
Ну, вони доволі-доволі м'які. Тому що на е, вологе волосся частіше всього все це виходить дуже-дуже грубо. Так, чолочка. Е, да, даже саме тонка чолка, ми її допрацьовуємо, тому що вона повинна бути рухома. Тобто я беру от сюди і оцю серединочку, оцю серединочку я допрацьовую такими дуже глибокими врізами, дуже глибокими, для того, щоб вона стала рухомим в різні боки, можна її було. От, вона зразу лягає, як мені потрібно. Є. Так, давайте висновок, що ми у нас вийшло. По-перше, у нас вийшла щільність. Ми прибрали саме тонке волосся, і у нас вийшла щільність. Добре. Потім ми зробили там фронтальну, зараз ми покажемо. І далі ми зробили шари. Ми зробили шари м'які на сухе волосся. Що у нас з'явились шари повинні бути, коли ви розчісуєте, ви не повинні їх бачити, що це одно ціле. Но коли починається рухатися, ви бачите, що тут дуже-дуже багато шарів. Но вони дуже м'які. Також повертаємо ще, ще, ще. Ми зробили фронтальну градацію біля обличчя, яка дала теж і щільність додала, тому що багато тонкого волосся прибралося і додало додаткового об'єму. Чому? Тому що це волосся, воно стало коротше, і коли воно стало зачісуватися, вона додає нам цього об'єму. Тобто фронтальна градація дає об'єм. Ми трошки зробили чолку, тому що я запитав, що чолка уходить в хвіст, щоб вона уходила таким чином. То я її трошки зробив, ну, так, щоб був додатковий об'єм. От таким чином, бачите, скільки нюансів для того, щоб підстригти просто тонке волосся. Скільки нюансів, щоб підстригти просто тонке волосся. Тобто, е, я хочу запросити вас на наш майстер-клас, як онлайн, так і офлайн, е, щоб ви побачили, як зробити рівномірну форму. Дуже дорога форма, рівномірна форма. Як зробити прогресії, які прогресії є. Тому що коли я навчався, мені показали всього одну прогресію, це каскад, який, а їх дуже-дуже багато. То я поділюсь з вами своїм майстер-класом. До зустрічі!